Як оповідає книга Ісуса Навина, після поділу землі Ханаану між різними коліна Ізраїля за жеребкуванням почався тривалий процес завоювання цих земель. Врешті цей процес завершився в своїй більшій частині, і всі коліна Ізраїля могли тепер, як кажуть, відпочити і насолодитись своєю батьківщиною. Однак, як ми читаємо в тій же книзі Ісуса Навина, після того, як були здолані зовнішні вороги, раптом з'явились підстави для того, щоб знайти внутрішніх ворогів. До речі, це дуже актуальне питання, особливо для нас, українців. Чи були виправдані ті підозри, які з'явились у більшої частини колін по відношенню до двох з половиною? Яким чином вирішився цей конфлікт? Війною чи перемовинами і миром? Які новозавітні паралелі ми можемо знайти до цієї історії? І головне, який висновок ми можемо зробити для себе сьогодні, в останній час перед приходом Христа, щоб бути єдиними один з одним і головне з Господом. Про це та про інше міркуємо в наступному випуску нашої програми. Вже в цю суботу о дев'ятнадцятій годині. Приєднуйтесь.